Мужчина, присядьте, будь ласка, в машинку. Треба поспілкуватися.
А що трапилось?
Та... Коротше, ми з F I B, одним словом, так як говорять. Ми маємо до вас одну пропозицію таку. По- Почули про вас дуже багато чого. Тому зараз ми заїдемо, поспілкуємося.
Що, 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 що я зробив? Я звичайна людина, нічого такого не робив.
Ви нічого не зробили, просто поспілкуємося зараз.
Ну, добре.
Виходимо з машинки, йдемо та поспілкуємось. Сара.
Зарадина, йобаний.
Сарада.
Ще таке місце вибрали.
Та ми тут і любимо поспілкуватися. Станьте, будь ласка, до стіни. Підніміть ручки за голову, я маю перше вас обшукати. Дістаю з правого кармана латексні рукавички, надіваю на руки, починаю проводити обшук. Якщо розумієте ельфійську, будь ласка, відпо- відповідіть. Відповідайте. Добренько, можете опустити руки, розвернутися до нас обличчям. Дивіться, я вам зараз передам свої документи, то щоб ви переконали, що ми з F I B. Дістаю з правого кармана документи, передаю вам напроти. Ви ознайомились?
Так, так, уважно знайомився.
Так, дивіться, те, як я вам говорив, ми з F I B, дивіться, в чому причина. Нам передали, що ви п- працюєте в нелегальній сфері, торгуєте наркотиками, зброєю і крадете машини, це так?
Та ні, ніколи в житті, ви що?
Добре, а чим ви заробляєте?
Я ж мирна, мирна людина.
Чим ви займаєтеся в житті?
Да, нічим.
А де працюєте?
Зовсім прям не працюю поки що, шукаю роботу.
А, ви шукаєте роботу. Ну дивіться, нам казали, що ви проїжджали, були біля тренировочного залу одного.
Да.
Що ви там робили?
Якого? Якого залу?
Тренировочного.
Чули? Да я ж я навіть не треную, не тренуюсь.
Ну як ви не чули? Та чули, чули. Ну нам говорили, що ви там працюєте.
Ні, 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 вам набрехали.
Добре, давайте почнемо ми з іншого. Ви хочете заробити п'ятнадцять мільйонів?
Було б непогано, якщо це буде легально.
Ну, це все легально, ви під прикриттям F I B будете працювати, дивіться. Вам пояснюю просто.
А ні, так я не працюю.
Ні, там все легально, не переживайте. Просто послухайте зараз. Дивіться, ми вам передамо трекери, жучки всякі. Ви будете просто працювати типу таксіст. Ви підійдете до здання, якого ми вам скажемо. Вам треба буде зайти всередину, пос- проставити жучки і поставити два трекера в машину. І провести просто директора на машині, типу, куди він скаже. І завести з ним спільну бесіду, а потім вернути всі трекери, і вам просто на баланс прийде п'ятнадцять мільйонів. Согласні на таке?
Ні, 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 я не згоден з цим.
Ви добре подумали?
Очень даже.
Добре, пройдіть туди в темний уголочок і підніміть ручки.
Ух ти.
Ходімо, пройдемо зі мною. Ви точно добре подумали?
Да, да, конечно.
Добре. Відкривайте вогонь. Можете розвернутися. Ви пройшли успішну перевірочку.